Коли йдеться про безпеку в офісі, що першим спадає на думку? Мабуть, вогнегасник десь у кутку, правда? Але є дещо, про що часто забувають, а воно насправді може стати вирішальним для порятунку і життів, і бізнесу. Мова йде про сертифіковані протипожежні двері. От давайте і розберемося, чому це без перебільшення критично важливо.
А тепер просто на секунду. Ось така цифра. Кожна п'ята пожежа в Україні стається, де б це могло бути, саме в офісних та адміністративних будівлях. Це, знаєте, не просто якась там статистика з довідника. Це цілком реальна загроза.
Вражає, правда? 1 з 5 – це ж серйозний ризик для абсолютно будь-якого офісу. І тут виходить головне питання вже не в тому, чи це може трапитись, а в тому, чи готовий конкретний офіс, якщо це раптом станеться.
Отже, офіс у зоні ризику. Щоб до кінця зрозуміти, наскільки ця готовність важлива, давайте просто поглянемо, що ж насправді поставлено на карту. А ставки тут, повірте, ой, які високі.
Бо ж наслідки пожежі – це, зовсім не тільки обгорілі стіни чи меблі. Це ж бізнес, який може зупинитися на дні, тижні, а то й назавжди. Це втрата серверів, документів, всієї критично важливої інформації. І найголовніше, найстрашніше – це пряма загроза життю людей, які там працюють. А якщо до цього всього додати ще й фінансові штрафи та юридичну відповідальність, картина вимальовується геть невтішна.
Гаразд, з проблемою розібралися. Тепер давайте про рішення. Як взагалі працює цей захист? Ключове поняття тут – вогнестійкість. І головний елемент цієї системи – саме протипожежні двері.
І ось тут є момент, який треба чітко розуміти. Найбільше ми боїмося вогню, так? Але перший і найпідступніший ворог – це дим. Він поширюється набагато-набагато швидше за полум'я. Він токсичний, він за лічені секунди заповнює все навколо, позбавляючи видимості і можливості дихати. Саме того першочергове завдання протипожежних дверей – це стати надійним герметичним щитом саме від диму.
І от ми підходимо до цих позначок EI30 і EI60. Що це взагалі таке? Це не просто технічний термін, ні. Це, по суті, гарантований час – 30 або 60 хвилин. Це той самий дорогоцінний час, який потрібен для безпечної евакуації всіх людей з будівлі. Це ті хвилини, які буквально відділяють безпеку від трагедії.
Добре, але що ж тоді обрати? 30 чи 60 хвилин? Дивіться, і 30 – це, скажімо так, законодавчий мінімум. Для невеликих приміщень цього може бути й достатньо. Але якщо мова йде про великий офіс, про довгі коридори, про велику кількість людей, чи варто тут економити на хвилинах? Стандарт EI60 – це вже не просто про виконання вимог, це свідоме рішення на користь максимального рівня безпеки.
А тепер давайте розберемо ці двері, так би мовити, на запчастини. Що ж саме робить їх такими ефективними? Бо це ж не просто шматок металу, зовсім ні. Це складна система, де кожен елемент виконує свою абсолютно незамінну функцію. Уявімо ситуацію. Спочатку димозахисні ущільнювачі блокують шлях холодному диму. Далі, коли температура зростає, в дію вступає терморозширювальна стрічка. Вона наче спрацьовує як подушка безпеки, миттєво розширюється і просто намертво герметизує усі, навіть найменші щілини. Система антипаніка – це взагалі геніальна річ, яка дозволяє в паніці без жодних ключів одним натиском руки відкрити двері зсередини. Ну і доводчик – це такий собі мовчазний охоронець, який дбає, щоб двері завжди були зачинені.
Знати, як все працює, це добре, але не менш важливо знати, де можна, так би мовити, спіткнутися. Існують типові помилки, які просто перекреслюють увесь сенс протипожежного захисту. Давайте про них і поговоримо.
І ці помилки, на жаль, трапляються часто. Перше – купити двері без сертифіката. Це по факту просто металева імітація. Друге – встановити їх так, щоб вони відкривалися всередину приміщення. Під час евакуації це створює пастку. Третє – зекономити на системі антипаніка. Це рецепт для хаосу і паніки. І четверте, не менш важливе – довірити монтаж некваліфікованим людям. Це просто зводить нанівець всю конструкцію. Добре, про помилки поговорили. Тепер до головного. Як же зробити все правильно? Як обрати і встановити двері так, щоб вони справді захищали? Є кілька простих, але залізобетонних правил. Отже, що треба робити? Крок перший – перевірити постачальника. Чи є в нього репутація, реальні відгуки. Крок другий – вимагати документи. Сертифікат відповідності має бути на конкретну модель дверей. Крок третій – наполягати на професійному монтажі. Тільки сертифіковані фахівці. І крок четвертий – гарантія. Обов'язково має бути офіційна гарантія і на самі двері, і на монтажні роботи.
Звісно, виникає питання ціни. І так, якісні сертифіковані двері – це не дешево. Але давайте на секунду задумаємось, а яка ціна людського життя, яка ціна всього бізнесу, який може згоріти дотла? Тому це не можна називати витратами. Це інвестиція. Інвестиція в безпеку людей і в майбутнє компанії.
І на завершення ось ця фраза, яка, по-моєму, каже все. Протипожежна безпека – це не те, що можна обрати чи не обрати. Це вимога. І не тільки юридична, а й етична. Це обов'язок керівника перед співробітниками, колеги перед колегою. Це та відповідальність, яку просто не можна ігнорувати. Варто про це пам'ятати.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.